Доброго ранку, діти! Сьогодні я вам розповім про властивості води та колообіг води в природі. Давайте пригадаємо властивості води, про які ви вже знаєте. Вода без кольору, без запаху, прозора, при нагріванні перетворюється на пару, при охолодженні – на лід. А давайте поміркуємо, чому в каструльці, яка стоїть на вогні, води стає менше або вона зовсім зникає? Тому що вода випаровується. А чому квіти, які стоять на сонячному підвіконні, доводиться часто поливати? Тому що вода швидко випаровується. Вода може при нагріванні випаровуватись. У природі воду нагріває сонечко, і вода випаровується. Багато води підіймається в повітря з поверхні водойм, рослин, ґрунту. Чим далі від поверхні землі, тим холодніше, а в холодному повітрі пара починає збиратись у хмари. З чого утворюються хмари? З крапель води. І чим більше крапель, тим темнішою стає хмаринка. Коли крапельки вже не можуть триматися, вони падають на землю. І потім вода знову випаровується в повітря. І все це йде ніби по колу. Це й називається колообіг води в природі. Вода, яка не може триматися в повітрі і падає на землю, називається опадами. Іноді водяна пара охолоджується, згущається в маленькі крапельки, утворюючи туман. Діти, відгадайте загадку. Мене звуть і чекають, а як я прийду, тікають. Що це? Так, це дощик. Крапельки не можуть утриматися в повітрі і випадають на землю у вигляді дощу. А що ж відбувається з парою взимку? Взимку повітря дуже холодне, і пара перетворюється на крижинки голочки. Опускаючись на землю, вони об'єднуються між собою. Так з'являються сніжинки. Тоді випадає сніг.
А влітку, коли хмари утворюються дуже високо, а ми пам'ятаємо, що чим вище піднятися над землею, тим буде холодніше. Так от, коли хмари утворюються дуже високо, краплі перетворюються на крижані кульки. Тоді випадає град. Діти, а я згадала один ранок улітку, коли я встала раненько і вийшла погуляти по травичці. А коли повернулася, мої ноги були мокрі, але ж дощу на вулиці не було і сходило сонце. Де я могла намочити ноги? Так, звичайно, це була роса. Пара не підіймається високо в небо, а встигає охолонути біля землі. І на різних предметах з'являється роса. Це буває тому, що вдень жарко, в повітрі збирається багато пари, а коли сонечко сідає, то стає різко холодніше. Земля і рослини швидко охолоджуються. Ось на їхній поверхні і з'являється роса. А якщо температура нижче нуля градусів, то з'являється іній. Діти, а коли ми можемо спостерігати таке явище, як іній? В яку пору року? Іній може бути пізньої осені або взимку. У дуже сильні морози кристалики збільшуються. І тоді на деревах, на дротах всюди з'являється паморозь. А зараз я пропоную пограти у гру «Коли так буває». Я буду розповідати вірш чи загадку про якесь явище, а ви спробуйте відгадати, в яку пору року це буває. В чистім полі порожньо, наче всюди борошно, тож не борошно, а сніг на ріллі заснути ліг. Коли це буває? Так, взимку. Спустіли поля, мокне земля, дощ накрапає. Коли це буває? Так, це осінь. Слухайте уважно. Ой, краса, ну й краса, вранці випала роса. На деревах, на траві, навіть на камінчиках. Всі росинки, як живі, в голубих промінчиках. Коли це буває? Так, звичайно, влітку. Молодці, діти! А що нового і цікавого ви сьогодні дізнались, розкажіть своїм рідним та друзям. До побачення!